Тривають роботи в саду фундука. Хочу вам показати, які саджанці виходять з одірків. Хто не знає, що таке одірки, зараз покажу вам. Ось на прикладі сорту святковий росте маточне дерево, ростуть відводки. І ті відводки, які ростуть далі від дерева, у нас є можливість їх відкопати, і там виходить викопати їх з кореневої системи. От вони називаються одірки. Ось такі вийшло накопати саджанці фундука. Вирізаючи поросль, це сорт каталонський. Тут сорт Немсе. Вони в саджанці були такої довжини. Ось потім я їх обрізаю до такого стану, тому що при першому році посадці зайва деревина нам не потрібна. Прекрасний сорт каталонський, дуже гарно росте. Дуже класні горіхи. Ось знайшов один. Значить, є в нас саджанці вже з такою кореневою, вони готові до посадки. Зазвичай собі, як я сажу, я залишаю мінімально низьку бруньку, наприклад, обрізаю посюдово, і вже за сезон в мене виростає поросль. Це треба для того, щоб у нас дерево добре вкорінилось. Звісно, є саджанці із меншою кореневою системою, такі я буду залишати на дорощування. Хоча по досвіду скажу, що навіть ось таким коренем вони також чудово вкореняються. Ну і є геть слабенькі, наприклад, такі, вони також, як практика показує, вкореняються, ну, але відповідно реалізувати такі саджанці, ну, це нікуди не годиться, їх якби я висаджую собі, активно поливаю, якийсь чуть більший догляд, ніж зазвичай, і вони також прекрасно вкореняються. Тому ось для прикладу, як було до, на сорті святковий покажу, і як стало після. Такий короткий екскурс. Далі будемо вже обробляти все бордоською сумішю.